Чи можу я отримати в Горлівському інституті іноземних мов спеціальність, яка дасть мені практичні навички та знання з цифрової грамотності, щоб стати фахівцем з інтернет-технологій, мультимедійного веб-дизайну та програмування? Чи
Звісно, є. Горлівський інститут іноземних мов запрошує вас на навчання за новою освітньою програмою «Англійська мова та зарубіжна література. Інформаційно-комунікаційні технології». Вивчаючи англійську мову та літературу за сучасними методиками, ви одразу набуваєте знань у сфері цифрових освітніх технологій та електронних ресурсів.
Цікаво, які дисципліни я вивчатиму, щоб навчитись працювати з цифровими ресурсами та пристроями.
Комп'ютерна англійська, інтернет-технології та хмарні сервіси в освітньому процесі, мультимедійні технології, веб-технології, веб-дизайн, організація баз даних та систем, медійна грамотність і критичне мислення, мови програмування, цифрова грамотність і кібербезпека – це ще не повний перелік корисних навчальних курсів, які ви захопливо вивчаєте разом з нами.
Ким я зможу працювати після завершення навчання?
Поєднання цих двох важливих трендів сучасної освіти, англійської мови та ІКТ, перетворює вас на успішного, висококваліфікованого і затребуваного професіонала міжнародного рівня, який обіймає гідні, креативні і прибуткові посади викладача, перекладача, репетитора, гіда, копірайтера, контент-мейкера, веб-райтера, веб-дизайнера, піар-менеджера, дизайнера сайтів, інтернет-блогера і навіть інстаграм-гуру.
Чи дійсно я зможу навчатись онлайн?
Разом з ГІІМ ви здобуваєте високоякісну освіту онлайн із будь-якого куточку світу, з викладачами в реальному часі на заняттях за розкладом або самостійно вивчаєте матеріал за індивідуальним графіком. Усе це можливо завдяки платформі Moodle.
Чи довго треба навчатись, щоб опанувати цю спеціальність?
3 роки 10 місяців навчання на бюджетній або контрактній формі – така тривалість навчання на першому бакалаврському рівні вищої освіти, і ви – провідний фахівець з англійської мови та літератури з високим рівнем цифрової грамотності. Приєднуйтесь до нас і ставайте професіоналом своєї справи з Горлівським інститутом іноземних мов.